Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку діткам усім! Доброго ранку, сонечко ясне! Доброго ранку, садочку прекрасний! Вліво, вправо оберніться, одне одному всміхніться. А заняття в нас сьогодні незвичайне і дуже цікаве. Давай з тобою пригадаємо, як називається наша країна. Наша країна називається Україна. Україна – це наш рідний край, наша земля, наша батьківщина. Там, де народилася людина, там і є її батьківщина. В Україні живуть українці, український народ. Батьківщина – це місто, де ми з вами живемо. Ми українці. Скажи, як називається наше селище, де ми живемо? Наше селище називається Великодолинське. В Україні є багато мальовничих сіл та великих міст. Та в кожної країни є одне місто, найкраще, найбільше, найголовніше – це столиця. Як називається столиця нашої України? Так, столиця України – місто Київ. Давай пригадаємо прислів'я про батьківщину. Без верби і калини нема України. Людина без батьківщини, як пташка без крил. Послухай віршик про наш рідний край. Батьківщина – це рідний край. Батьківщина – це ліс і гай. Батьківщина – це рідна земля. Батьківщина – це ти і я. Тепер ти вже знаєш, що таке батьківщина. Пропоную тобі промовити чистомовку. Повторюй разом зі мною. Ла-ла-ла, квіточка мала. Ло, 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 їдемо в село. Лу, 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 на луг піду. Ли, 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 квіти полили. Лі, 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 українці ми малі. Тож скажи, Україна яка? Україна квітуча. Україна мальовнича, гостинна, калинова, мирна, вільна, солов'їна.
Хочу завершити заняття словами відомого українського поета Дмитра Павличко. Виростай, дитино, пам'ятай, батьківщина – то найкращий край. Сьогодні ти багато дізнався про наш рідний край, про нашу країну, що зветься Україною. Я пропоную тобі вивчити чистомовку і віршик про батьківщину на пам'ять. А на цьому я з тобою прощаюсь. До нових зустрічей!